Близько півсотні шахістів з різних університетів України. 3 дні запеклої боротьби на шахівницях. Неочікувані стратегії та колосальне розумове навантаження у бліцах та рапідах. У КПІ відбувся чемпіонат України з шахів серед студентів. Майстри спорту, майстри ФІДЕ, кандидати в майстри спорту та перший розряд. Розумне укриття Київської політехніки зібрало по-справжньому розумних людей. 10 команд найліпших шахістів і шахісток з різних університетів України.
Ми намагаємося поновити традиції, які колись ще започатковувалися також в стінах Київського політехнічного інституту, і всіляко заохочувати проведення студентських чемпіонатів з шахів.
Можливість приїхати студентам, познайомитися, побачити інші університети, згуртуватися.
Підтримали організацію триденного шахового марафону від профкому студентів КПІ, Федерація шахів України й Комітет фізичного виховання та спорту МОН.
Взагалі від організації кайф, балдеж. <laughs> Я тут не вперше граю, вже дуже приємно тут знаходитися. Цей мікроклімат, і так дуже гарне приміщення, обладнання, все дуже супер, Wi-Fi, шахове обладнання, інвентар, все на найвищому рівні.
Попри війну та напружену ситуацію в багатьох областях України, за першість у швидких шахах, бліцах і рапідах в особистих та командних заліках змагалися Київ, Львів, Маріуполь і Дніпро.
Таке враження, ніби я перенеслася у якусь іншу реальність, бо тут відчувається зовсім інакше життя. Я відкрила для себе новий світ, не тільки світ шахів як гри, а також світ, у якому дуже багато крутих людей, надзвичайно класних друзів. І я надзвичайно вдячна цій можливості грати в шахи.
Серед учасників змагання студент ІПСА Назар Лаптій. Хлопець професійно займається шахами з 6 років, має звання ФІДЕ-майстер та мріє вийти на рівень гросмейстера.
Шахи, на мій погляд, з самого дитинства навчають роботі над собою. Шахи можна розділити на певні мікроелементи, які можна прокачувати. І, відповідно, це дуже мені нагадує процес навчання в програмуванні.
На чемпіонаті Назар – капітан команди київських політехніків.
У нас є багато досвідчених гравців, враховуючи мене, загалом дуже сильні дівчата. У нас склад команди дві дівчинки, два хлопчика, відповідно, дуже досвідчені дівчата, і часто нами роблять результат, враховуючи те, що в шахах все ж таки дівчата грають послабкіше.
Однією з цих дівчат є Уляна, студентка ІАТ. Вона не програла жодної партії, обійшовши усіх суперниць і у бліцах, і у рапідах. Дівчина з шахами на «ти» вже 10 років. Вона є призеркою та переможницею багатьох чемпіонатів України.
Це було спочатку хобі, таке, що з дитинства вміла грати, а потім поїхала один раз до шахового табору. Після того я знайшла дуже багато друзів і прям шахи мене досі не покидають. Та я займалася досить довгий час на професійному рівні.
Була срібною призеркою чемпіонатів України. Мені дуже подобаються такі турніри. Тут відчувається рівень, і це дуже круто.
Уляна та Назар є членами шахового клубу КПІ «Табія», який функціонує в університеті вже близько 10 років. Клуб досяг значних результатів. В минулому аматорський гурток вийшов на рівень всеукраїнських чемпіонатів.
Табі як спільнота, вона функціонувала з 2017 року. Історія виникнення теж пов'язана з бібліотекою. Це був турнір до Дня бібліотеки, який ми тоді проводили ще взагалі на старих шахах, куди прийшло чоловік, по-моєму, 30. Потім це був 2018 рік. Ми тоді взяли участь в чемпіонаті Києва з шахів, які виграли.
3 дні змагань, безліч шахових партій, підрахунки очок і фінал чемпіонату. Зі значним відривом від суперників у 60 балів абсолютним чемпіоном змагання стала команда київських політехніків.
І чемпіони команда КПІ імені Ігоря Сікорського.
Це трамплін до наступного рівня змагань, тому що в цьому році міністерство обіцяє, що найсильнішу команду зможе вивести на чемпіонат Європи.
Тепер на переможців чекає підготовка до змагань за титул чемпіона Європи з шахів серед студентів, які відбудуться вже в серпні. Інна Кобець, Роман Крюков, Андрій Зоц для КПІ Медіа.